тридцять вісім молодих бібліотекарів міста взяли участь у конкурсі на кращу віртуальну презентацію з популяризації творчості миколаївських письменників «Миколаївський літературний вернісаж». Підсумки підбивали в стінах науково-педагогічної бібліотеки. Це не перший проект-конкурс, який проводиться серед бібліотекарів. Протягом п'яти років за ініціативи Ради молодих бібліотечних лідерів проходять і тематичні вечори, зустрічі з письменниками, культурними діячами. Все це, на думку організаторів, сприяє розвитку творчих здібностей молодих фахівців. У цьому конкурсі завданням кожного учасника було створити комп'ютерну презентацію, яка б стосувалась літературного життя Миколаєва. У своїх роботах бібліотекарі намагалися вразити не лише повнотою розкриття обраної теми, але й інноваційними та технічними можливостями.
Моя презентация также была э, новый вид презентации. Это не просто э, как бы слайды, показ слайдов, а еще э, более анимированная презентация. Поэтому я очень люблю какие-то новые элементы презентации.
Дарина Яцкевич – молодий фахівець Центральної бібліотеки імені Кропивницького. В цьому конкурсі вона стала призеркою відразу в двох номінаціях – презентація та відеосюжет. Одною з героїнь її робіт стала миколаївська поетеса Ольга Сквірська. І не випадково.
Я просто полюбила эту поэтессу, мне нравится ее творчество, и я с удовольствием слушаю ее стихотворения. Это была близка работа мне по духу, так сказать, и тем более, что как э, девушке поэзия больше мне привлекает романтическая, поэтому и видеоролик у меня получился более романтический.
По условиям э, конкурса мы, естественно, наши лучшие работы э, э, представим на суд зрителям в интернет, э, потом на сайт «Николаев литературный». У нас была договоренность.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, М С Н.